Доброго дня, дітки! А ви любите слухати казочки? Так, і наша Оксаночка теж любить слухати казки. І сьогодні я вам розповім казку про ріпку. Зараз у нас осінь і пора збирати овочі. Ось і дід пішов витягувати ріпку. Виросла ріпка велика-превелика. Пішов дід на город, взявся за ріпку і тягне потягне, а витягти її не може. Покликав дідусь на поміч бабку. Бабка, а ну йди на ріпку витягати. Прийшла бабка, бабка узялася за дідку, дідка за ріпку. Тягнуть, потягнуть, витягти не можуть ріпку. Тоді позвала бабуся на поміч онучку Марійку. Онучко, а ну йди-ка помоги, допоможи ріпку витягати. Прийшла Марічка, взялася за бабусю, бабуся за дідуся, а дідусь за ріпку. Тягнуть, потягнуть, не можуть витягти ріпку. Позвала онучка на поміч собачку, жучку. Жучка, ну йди но допомагати ріпку тягнути. Гав-гав-гав, прибіжала жучка, жучка взялася за внучку, внучка за бабусю, бабуся за дідуся, дідусь за ріпку. Тягнуть, потягнуть, ну ніяк не можуть витягти ріпку. Позвала жучка кицьку, свою подружку. Кицька, Мурка, а ну-ка йди-ка, допоможи тягнути ріпку. Няу, няу. Кицька взялася за жучку, жучка за внучку, внучка за бабку, бабка за дідку, дідка узявся за ріпку. Ех, ну ніяк не можуть витягти цю ріпку. І тоді, тоді кицька Мурка позвала на поміч мишку, свою подружку. Мишка, норушка, а ну-ка йди-ка, допоможи-ка мені нам ріпку тягнути. Пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі, прибіжала мишка, узялася за кицьку, а кицька взялася за, за собачку, а собачка взялася за онучку, а онучка взялася за бабусю, а бабуся взялась за дідуся, а дідусь як потягнув, і витягнули ріпку. Ось як маленька мишка допомогла усім витягнути цю ріпку. Дітки, а давайте з вами на... згадаємо, як у нас говорить мишка.
Пі-пі-пі-пі-пі. Ось так вона говорить. А як у нас говорить кицька? Няв, няв, няв. Ось як вона говорить. А як говорить нас песик, собачка? Гав-гав-гав-гав. Ось як говорить собачка. Отак усі, і люди, і тварини разом дружно витягнули ріпку.